Цьогоріч аграрій Сергій Ковдря планує засіяти п'ятнадцять гектарів землі озимою пшеницею. Це на п'ять гектарів менше, ніж у минулому році, адже, каже, є проблеми з реалізацією.
Оскільки внутрішній ринок зараз є нестабільний, у нас є проблеми зі збутом зернових, ну, але мусимо рухатись. Тих людей, які працюють в агропромисловому комплексі, трошки збився той ритм, який був раніше. Але ми мусимо працювати, бо кожен має свій фронт. Наш фронт – то забезпечення е, промислової безпеки в країні. Пшеницю нам дала агропромислова палата, дала нам пшениця, е, то є пізній сорт, тобто можна сіяти пізно. Чому зараз так і сіємо пізно, бо то вже у нас перше листопада. Якби пізно, але сіємо, ми мусимо сіяти. І пшениця є першої репродукції, надіємося, що і буде хороший врожай від неї.
Майбутній урожай фермер реалізовуватиме на внутрішньому ринку.
Перед війною ми збували переважно на зернові всі йшли на Одесу. Ну, зараз така ситуація, що збуваємо тільки по місцю. Тобто хлібокомбінати і так далі, ну, такого плану. Тому і зменшуємо площу зернових.
На Львівщині на сьогодні на сто відсотків уже завершена посівна по ріпаку, ячменю, житу. Лишилось ще завершити посівну озимої пшениці. Її засіяли в області вже на дев'яносто відсотків, повідомила директорка обласного департаменту агропромислового розвитку Тетяна Гетьман.
Загалом цього року на Львівщині планується засіяти десь сто сімдесят тисяч гектарів озимими культурами. Серед них десь дев'яносто сім тисяч гектарів це буде засіяно в комерційному секторі. В комерційному секторі прогнозується збільшення площ під озимими культурами десь на шість відсотків. Це буде відбуватися за рахунок того, що в цьому році більш активно буде відбуватися збирання кукурудзи, площі під якою скоротилися в минулому році.
Ольга Дейнека, Тарас Фомін, Суспільне новини Львівщина.
Ну, якась хвора.